До нас приїхав заступник головного управління Пенсійного фонду Олег Васильович Трибущук. Так? Він сьогодні так само хоче почути, які власне назріли там питання, які необхідно також терміново вирішувати. От. І сьогодні ще в нас є Бачурна Ірина Петрівна, вона начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду Волинської області.
Перша вимога – висловити протест проти неналежного грубого ставлення до пенсіонерів-відвідувачів у відділі пенсійного фонду, зокрема щодо відсутності належного інформування. Я починала по тридцять дев'ятій статті. Я туди ходила дуже часто, люди менше ходили. Я зіткнулася з тим, що від мене втікали, мене виганяли, мені казали, що міліцію зараз визовем, тебе заберуть.
З без, безпосередньо з відвідувачами працюють працівники сервісних центрів, відділів обслуговування. У нас, виходячи там з певних факторів, теж в вашому селищі є сервісний центр. Ну, наскільки нам дозволяє яка потреба, штатна чисельність, він представлений трьома працівниками. Керівник сервісного центру Марія Степанівна Русило, пенсійного фонду. Просто ці троє осіб фізично не можуть, як кажуть, оперативно надати необхідні послуги, то ми залучаємо в крайніх випадках працівників так званого нашого бек-офісу.
Рівненська, Житомирська получають по тринадцять чотириста. Нам так само суди присуджували по дві мінімальні зарплати. Ну ні, ви наплатили по дві, два прожиткових мінімуми. Як стало менше мінімальна зарплата, прожитковий мінімум, нам давали по два прожиткові дві мінімальні зарплати.
Ну, давайте так.
Це все залежить.
Це...
Я порозумію, це тільки на обласному рівні це рішається.
Ні.
Чому різниця? Ровенщина тринадцять чотириста получали, а ми по чотири п'ятсот.
Я як представник головного управління у Волинській області не зобов'язаний вам таку відповідь давати.
Ну а хто ж повинен?
Що раніше, коли ви зверталися до територіальних громад, до ЦНАПів, і була відсутня інформація, наприклад, відсутня домова книжка або інші документи, які підтверджують, що особа проживала в той період, то постановою зазначено, що зараз такі особи, які не отримали, з метою підтвердження цих даних, можуть застосувати два шляхи. Перший – це звернутися до територіального органу пенсійного фонду. Якщо в пенсійній справі наявні документи, які підтверджують факт проживання, це, наприклад, зразу говорю, можуть бути раніше, зараз ви маєте такий паспорт нового зразку, а в пенсійній справі, коли йшли на пенсію, паспорт старого зразку, книжечка. Відповідно, третя, четверта сторінка, там, де прописка, і вказується з такого по такий, але там вулиця, належним чином все. Ви можете взяти копію цього документа, завіреного належним чином, і звернутися до територіальної громади або до ЦНАПу з метою, щоб вони оновили цю інформацію в єдиному реєстрі.
Якщо, наприклад, на грудень дві тисячі двадцять четвертого року двадцять вісім тисяч сімсот Жителів Камінь-Каширського району отримували доплату по статті тридцять дев'ятій, так би мовити, по відомостях, то на сьогоднішній день нами спільно з демографічною, з міграційною службою України опрацьовано двадцять шість тисяч п'ятсот. Тобто зазор невеликий. І, можливо, якраз саме ті е, жителі цього району і не мають, потребують цього уточнення.
Тому первоначально, коли була прийнята постанова, справи були переглянуті, вони не пішли до списку нарахування. Але зараз ці справи, там, де ви запитували, військова служба, навчання було, ці справи пішли на нарахування. Надбавка встановлюється дві тисячі триста шістдесят один.
Фонду урядом виділяється відповідна сума асигнувань. І в залежності від часу набрання рішенням суду законної сили та наявного фінансового ресурсу гаситься цей борг. На сьогоднішній день ми погасили заборгованість по рішеннях судів, які набрали законної сили по листопад дві тисячі двадцятого року. Останній транш з державного бюджету на пенсійний фонд був виданий в сумі п'ятсот мільйонів гривень. Все, це кошти державного бюджету. Ці моменти всі регулює Бюджетний кодекс України.